Вправа 1330. Усно. Знайди корінь рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 5х дорівнює мінус 15. Як нам знайти невідомий множник х? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То записуємо, що х, невідомий множник, буде дорівнювати добуток мінус 15. Потрібно поділити на відомий множник на 5. Є? Як нам знайти частку? Одне із чисел у нас від'ємне. Частка буде від'ємна. Записуємо, що х дорівнює мінус. Ну, а в дужках записуємо частка модулів, це буде 15, що ділиться на 5. Є? Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює мінус 15, що ділиться на 5, це буде 3. Отже, корінь нашого рівняння х дорівнює мінус 3. Переходимо до другого завдання. Мінус 4х дорівнює мінус 28. Як знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х дорівнює добуток мінус 28 ми ділимо на відомий множник на мінус 4. Є? Ну що ж, обидва числа у нас від'ємні, то частка буде додатня, вона дорівнює частці модулів, це буде 28, що ділиться на 4. Є? Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює 28, що ділиться на 4, це буде 7. Отже, корінь нашого рівняння дорівнює 7. Переходимо до третього завдання. Мінус 5, що ділиться на х, дорівнює 1. Ну що ж, ділене, невідомий дільник і частка. Як знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. То записуємо, що х у нас дорівнює ділене мінус 5 ділимо на частку на 1. Є? Ну що ж, тут або будь-яке число поділити на одиницю буде то саме число, можна скористатись. Ну, або якщо ми ділимо два числа, одне з яких від'ємне, то у нас частка буде від'ємна, а в дужках записуємо частка модулів, це буде 5, що ділиться на одиницю. Ну і записуємо, що х у нас дорівнює мінус 5, що ділиться на 1, це буде 5. Є? Переходимо до четвертого завдання. Мінус 16, що ділиться на х, то дорівнює мінус 2. Ділене, невідомий дільник і частка. Як знайти невідомий дільник? Треба ділене поділити на частку. То записуємо, що х тоді дорівнює ділене мінус 16, ділимо на частку на мінус 2. Ну що ж, обидва числа у нас від'ємні, то частка буде додатня, вона дорівнює частці модулів, це 16, що ділиться на 2. Ну і записуємо, що х у нас дорівнює 16 поділити на 2, це буде 8. Ну що ж, записуємо відповідь.
Знайди корінь рівняння в першому завданні записуємо мінус 3. В другому рівнянні корінь у нас 7. В третьому рівнянні корінь мінус 5. І в четвертому корінь у нас 8. Ну що ж, ось таке просте завдання на розв'язування рівнянь з раціональними числами. На цьому вправу завершено.